Зараз покажу, як просто можна приготувати корзинки з вершковим кремом. В миску вбиваю 2 яйця, додаю щіпку солі і 100 г цукру. Збиваю. Додаю 200 г розтопленого масла. Всипаю 400 г борошна і 1 чайну ложку розпушувача. Замішую тісто, перекладаю в пакет і в холодильник на 15-20 хвилин. Далі розкатую, кружкою витискаю, беру форму для кексів, перевертаю і викладаю тісто, трохи притискуючи. Форма тіста має бути трошки більшою за форму кексниці. Тісто виделкою проколюю і ставлю випікати 180 градусів 15-20 хвилин. Випечені корзинки перекладаю, щоб охололи. Збиваю крем. 300 г вершків, 2 столові ложки цукрової пудри і 250 г маскарпоне. Збиваю до однорідної пишної маси. Начиняю корзинки. За бажанням всередину можна положити джем. Прикрашаю фруктами і м'ятою. Готуйте! Усім смачного!